Міський голова, комунальники, даївці та журналісти зробили для івано-франківців сюрприз. А саме перевірили, наскільки чисте місто та громадський транспорт напередодні Великодня. Відвідали школи, лікарні та зупинки. Преса одразу охрестила мера інспектором Анушкевичусом.
Тротуари е, прибрані, під бровкою дороги прибрано, все прибрано, все побілено. Зараз ще доробляється, ще завтра будуть працювати комунальні служби.
З семи маршруток, котрі за час рейду зупинялися на вулиці Мазепи, шість були чистими. Лише один автобус не відповідав санітарним нормам. Водій запевнив, що востаннє мив його зранку, а бруд осів через неприбрані дороги.
У мене такого нема, щоб е, виїхати на лінію і всередині, і зверху не помити автобус.
Міський голова не задоволений.
То що я зроблю? А та дорога за двадцять років замітена. Скажіть.
А от інспектори ДАІ вирішили перевірити, чи зупиняються приміські автобуси в належних місцях. Відразу спіймали порушника. Один із водіїв хотів підвести пасажирів ближче до центру міста.
Водій намірився відхилитися від маршруту руху, тобто заїхати в центральну частину міста, де його кінцева зупинка автостанція три, трикотажна фабрика. Є стаття сто тридцять три значком три, відхилення від маршруту руху. Санкція передбачає тридцять чотири гривні.
Кінцева зупинка рейду – Центральна міська клінічна лікарня. Попри напіввідкритий каналізаційний люк, тут суттєвих зауважень не знайшли. Загальна оцінка міського голови щодо готовності міста до Великодня – чотири з плюсом.
Загальний стан санітарний міста, також санітарний стан територій, закріплених за бюджетними установами. Зокрема, ми знаходимося на території Центральної міської клінічної лікарні. Ми були у вас з вами в школі, були в першій лікарні. Загальний стан є нормальний. Видно, що незважаючи на те, що десь погода не дозволяла попередні дні активно працювати, але за цей короткий період часу місто приведено до належного порядку.
До речі, зі слів мера, паралельно з цим рейдом Івано-Франківськ перевіряли ще чотири мобільні групи на чолі з його заступниками.